Добрий, добрий, добрий день. Якщо ви зараз дивитеся це відео, значить ви вже точно щасливчик, адже знайшли саме те, чого так бракувало в вашій освітній програмі. Сьогодні дозвольте мені відрекламувати, представити та запропонувати вам навчання на курсі «Фінанси підприємств». Сказати, що це буде актуально, цікаво, доступно і перспективно, не сказати нічого. Тож, дозвольте мені, Пшеничній Марії Володимирівні, провести вам невеличку екскурсію до цікавезного, ого, захоплюючого і масштабного проекту. На що розрахований курс «Фінанси підприємств»? Я переконана і вірю, що зможу переконати в цьому вас, що це ті знання, які потрібні абсолютно всім і абсолютно завжди. Можна скільки завгодно говорити про повоєнну відбудову України, про побудову ефективного економічного фронту, а можна вже сьогодні здобути актуальні знання, аби завтра стати тим самим надійним, перспективним, потужним і рентабельним підприємством, яке зможе прославити нашу країну на міжнародній арені. Яким же буде наш процес навчання? Кажу одразу, ви такого ще не бачили. Ніяких традиційних нудних форматів робіт, лише дієві, ефективні воркшопи, майстермайнди, медійні естафети, к'ю енд ей сесії, а також інтерактиви. Ви боїтеся погрязнути в безлічі класичної економічної літератури? Хм, забудьте про це. Ні, будемо навчатися цікаво з YouTube, Netflix, слідкувати за телеграм-каналами і чатами провідних фінансових установ світу, а також читатимемо лише найкращі книжкові бестселери, не знаючи, які жити сучасному українцю навіть соромно. Крім того, в мене немає мети заплутати вас складною економічною термінологією, зробити так, щоб ви боялися даного курсу. Ні, поясню все, складні, максимально а, заплутані речі легкими і простими словами. Відтак, можна навіть сказати, що я запрошую вас не на навчання, а випити філіжанку кави, проте в рамках а, фінансового інтенсиву. Що ж е, подарує вам, що принесе вам курс фінансів підприємства? Ви отримаєте унікальну інформацію, яка переконає вас в тому, що фінанси – це просто, ви забудете, що таке боятися розпочати власну справу, залучити чужі кошти або хвилюватися через свої майбутні невдачі. Ні. За своєю другою освітою, окрім економічної, я ще психолог. Моя спеціалізація – психологія управління. Тож дозвольте допомогти вам розкрити в собі потенціал і мислення справжнього мільйонера.
Які ж теми ми проходитимемо? Лише найважливіші, найактуальніші і найпотрібніші будь-якій особі. Ми зрозуміємо корпоративні фінанси, дізнаємося секрети побудови надійного бізнесу, зрозуміємо, що банківські кредити – це вже далеко в минулому, ми маємо на сьогоднішній день більш сучасні передові техніки. Крім того, працюєте механізми оцінки фінансового стану, зможете реагувати правильно на загрози та ризики, а головне, я зроблю так, щоб вам не довелося зіштовхнутися з таким поганим явищем, як банкрутство. Відтак, я залюбки чекатиму нашої зустрічі в новому навчальному семестрі на даному курсі. А головне, я хочу побажати вам, попри будь-які перепони, які можуть зустрічатися на вашому шляху, не забудьте встигнути в своєму житті започаткувати підприємство «Єдиноріг». Що? Ви до сих пір не знаєте, яку фірму називають єдинорогом? Тоді вам точно до мене. І я вам це поясню. Гарного дня!